Довідка військово-лікарської комісії оскаржувати до суду чи до Центральної військово-лікарської комісії. З досвіду ведення нами таких справ скажу, що більш ефективніше в першу чергу оскаржувати до Центральної військово-лікарської комісії, оскільки така комісія переглядає медичні висновки. З практики близько двох місяців буде розглядатися ваша скарга. До скарги в обов'язковому порядку долучайте необхідні медичні документи. Не всі папери, які ви тільки маєте, а досить важливі медичні документи. Пишіть конкретно, чому ви не згодні з висновком відповідним. І в такому випадку ваші шанси на розгляд, вони збільшуються в рази. Крім того, якщо ви хочете звернутися до суду, то розумійте, що цей процес буде йти довго. Це може бути і рік, і півтора. Тобто ефективніше звертатися по строках скаргами до Центральної військово-лікарської комісії.